Доброго дня! Вас вітає Богуславське ВПУ сфери послуг та я, викладач спецдисциплін Карташова Наталя Іванівна. Сьогодні ми з вами будемо готувати шоколадне суфле без випічки. Для приготування шоколадного суфле нам потрібно желатин 25 грамів, цукор 100 грамів, какао-порошок 100 грамів, молоко 100 грамів, вершки 500 мл, 10% жирності. Желатин викладаємо в посудину, заливаємо охолодженим молоком, перемішуємо та залишаємо для набухання. З'єднуємо какао із цукром. Ретельно перемішуємо і поступово додаємо 500 мл вершків. Ретельно перемішуємо і замість вершків можна використовувати ряженку і кокосове молоко. Суміш ретельно перемішуємо і замість вершків ми можемо використовувати ряженку або кокосове молоко. Желатин набух і ми його розчиняємо на водяній бані. Можна використовувати мікрохвильову піч. Желатин розчинився, ми можемо його використовувати далі. У розчинений желатин додаємо шоколадну суміш невеликими порціями. Перемішуємо. Знову додаємо. І знову перемішуємо. Желатин додаємо у шоколадну суміш. І якщо ми хочемо, щоб у нас отримати суфле щільне, то ми перемішуємо вінчиком. Але якщо ми хочемо, щоб воно було красиве, насичене бульбашками, ми беремо блендер і перемішуємо блендером.
У підготовлені формочки заливаємо наше красиве шоколадне суфле. Також ми можемо використовувати креманки. Суфле приготували, тепер ми відправляємо його в холодильник на 1,5-2 години. Це буде завершальний етап. Суфле застигло, зараз ми будемо його витягувати з формочки та декорувати. Починаємо оформляти нашу презентацію. Декоруємо полуницею та м'ятою. Наші десерти готові. Смачного!